Генеральна прокуратура проводить обшук у мера Бучі Анатолія Федорука. Його підозрюють у привласненні землі. Це 900 гектарів лісу. За даними правоохоронців, Федорук вивів ділянки з лісового фонду під забудову, так розказав новинам на Першому помічник генпрокурора Валерій Карпунцов. За його словами, обшуки одночасно проводять за десятком адрес. Карпунцов також додав, через ці земельні схеми втік з країни мер Ірпеня Володимир Карплюк.
От обшуки проходять з 6 ранку. Справи пов'язані з махінаціями із землею, це понад 900 гектарів. Системні злочини, які вчинялися вже давно, починаючи від виведення із зеленої зони, з лісів, привласнення, далі махінації з цією землею, а останніх часів незаконна забудова цих зон. Тобто це вже десь роками це все йшло, перманентно справи то порушувалися, то десь зникали. Коли вони зникали, у когось з'являлися сотки наділи там в цьому Приірпінні, у цих бучанських лісах. Мер Ірпеня Карплюк втік з України, його немає. Був витік інформації, я так розумію, на якомусь етапі.